Шановні колеги, батьки, учні молодших класів, я вам хочу сказати, що рівно десять років тому оцей чоловік балотувався по нашому округу у Верховну Раду, у депутати Верховної Ради. І коли він приїхав до мене, до нас у школу, він, ми зустрілися тут в актовому залі. Ті вчителі і учні, які випускалися раніше, ви пам'ятаєте, який був наш актовий зал? Ну, я нагла, конечно, женщина, то я попросила в нього, говорю: "Віктор Анатолійович, пожертвуйте дітям на пропитання, допоможіть зробити актовий зал", ну тому що ні, не одною математикою, українською мовою і фізикою жив чоловік. Тут нам потрібно виховувати свої таланти, і ми їх виховуємо. Він, пацан сказав, пацан зробив. Значить, відремонтував нам актовий зал, ми вам дякуємо. І ще хочу сказати, що на перше вересня, ну так склалась політична обстановка в нас у місті, в Україні, ну ви мене знаєте, що люби Боже правденьку, на перше вересня цей чоловік подарував е, школі дітям дві мультимедійні дошки. Це така штука для батьків, і хто не знає. Коля, як та машина, що в Трускавці ми хотіли сфотографуватися, як вона називається? Порш, це наче як у мене Порш Каєн, а це мультимедійні дошки для учнів нашої школи. Тож від імені колективу батьків, учнів, я вам дякую і бажаю вам успіху.